Ми несли смерть проти своєї волі. А тепер ми помираємо самі. Від випаровувань. Від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештується зоною? Загублені, забуті. Примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати. Це... Кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір. І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи. Таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть. Продяга врятував нас. А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми. А чи ми тепер? Ми вільні люди. У яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед. Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати. Не можна вбити Бога. Як не можна вбити небо над нашими головами? Фауст одтямся. Сліпий я. Але не бачиш ти. Тікайте в нори свої від світла його від минулого від самих себе.